Плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини зокрема. У студії для вас працює Тетяна Дублянко. Як і обіцяли, далі в нашому етері більше аналітики із світу новин. Про усе це не тільки далі ВАЛЕРІЙ ДИМОВ, керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політолог. Пане Валерію, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, смерть ворогам. Добрий день.
Отож, знаєте, сьогодні будемо з вами говорити безпосередньо про основною нашою тематикою, про, власне, прес-конференцію Дональда Трампа, яку він провів в своєму, власне, будинку Мар-а-Лаго, тоді відбулася. Ну і там вже сколихнула світ вона своїми заявами безпосередньо Дональд Трамп, який зробив під час неї. Трамп розуміє готовність Путіна до спілкування з ним, але вважає це неприйнятним до офіційного повернення до Білого дому. Окрім того, Трамп сказав, що на Близькому Сході вибухне пекло, якщо Хамас не відпустить заручників до його повернення. І от, власне, щодо України, також Захід розуміє, що Україна не може бути в НАТО. Пане Валерію, чи здивували вас ці заяви Дональда Трампа?
Якщо я скажу, що ні, то мені мало хто повірить, але я все одно скажу ні. Я в залежності від аудиторії свою точку зору не міняю. Ми знали, що Трамп епатажний, ми знали, що Трамп мислить доволі сумбурно. Ми знали про те, що плани, так звані плани Трампа, це намагання сподобати своїй аудиторії, швидко всі проблеми вирішити, а радників підібрати, щоб вони таким чином забезпечили, <clears throat> такий план обрали або розробили, щоб сподобатись Трампові і швидко реалізувати його обіцянки. Ну і головна доктрина. От при мені не було війни, і звідси зрозуміло, що мені, ще раз, мені не подобається. Ну, якщо зима мені не подобається, припустимо, так, то я все одно говорю, що вона буде. Подобається нашим глядачам чи ні, але буде холодно там, і точно не так, як весною. Тому ми виходимо з того, що я зрозуміло, що я хотів би, аби Трамп сказав навпаки, що, значить, якщо Путін не припинить війну, то буде так, як от буде Хамасу, якщо він не відпустить заручників. <laughs> Зрозуміло, що мені не подобається, що Трамп звинувачує Байдена в тому, що Путін напав. Тобто, певною мірою він знімає з Путіна частину відповідальності. Вибачте, але в Україні ми як голосували відносно недавно. Але зараз питання не в мені. І не в тому, яким чином, значить, там говорив щось Трамп. Питання в тому, що одне говорити, зовсім інше, ну, певною міру, десь так президента, який там давав своє інтерв'ю Льоші Фрідману. Так? Тобто на такій козі приїхати до переобрання третини Палати представників через 2 роки також, значить, це зробити. Де ж рейдернуть свою партію, хто там буде критикувати Трампа, не отримує на своїх округах інших кандидатів, і тоді спроби проголосує проти тих, кого буде висувати Трамп від партії республіканців. Це все Це працює. Ну, мало отримати владу, треба її утримати. Звідси такого роду намагання потім сказати, дивіться, при Байдені була, значить, а при мені немає. Ну, зрозуміло, що у нього є там також бажання, він вважає там, ну, вибачте, чому Обама отримав премію миру? От я запитую, як громадянин України, чому Обама отримав премію миру? Ну, чому? За що? За те, що він не побачив агресії Путіна в 2014 році? Ну, так чи не так? Чи при ньому там Джон Керрі, значить, їздив по Червоній площі разом з Лавровим матрьошки купував, щоб сподобатись Путіну? Ну, отримав премію миру. Ну, чому тоді, ще раз, як він вважає, ми кажемо про Трампа, не про Димова, а про Трампа. Що, значить, він також годен тому, що, значить, для того, щоб отримати премію миру. Звідси, оце, знаєте, такі ландшафтні наброски, ескізи, чому я не здивований. Тепер об'єктивні речі. Ну, давайте так. Чому це неможливо, але вже працює. Ну, ми побачили, як реагують. Я не кажу зараз про образи цього, значить, є в філософії, психології такий термін професійний кретинізм. Коли людина певної професії, здобувши там певні серйозні здобутки, екстраполює, переносить свої компетенції на ті сфери, де він некомпетентний. Я кажу про Ілона Маска. Як він ображає там Трюдо, як він там, значить, про Фараджа топить, або з альтернативну для Німеччини потрапляє, значить, в просак, коли він підтримує альтернативу для Німеччини, а з'ясовується, що та людина, яка чинила теракт в Магдебурзі, є прихильник, хоч він іммігрант, але прихильник альтернативи для Німеччини. Я не кажу про те, що Ілон Маск там не творча людина, але в політиці він сумасшедший. Ви от можете прямо так от написати. Він людина, яка не розуміє нічого, і тому діє в той спосіб. Але якщо прибрати це, насправді, ну я не дуже думаю, сподобається росіянам реалізація, наприклад, умовно тиску на Гренландію, на Данію, для того, щоб там, значить, з Гренландією десь там якось так говорити з позиції сили. Тому не сподобається, тому що звідки насправді всі ці спроби, значить, собі підпорядкувати Гренландію. Тому що там знаходиться і знаходилася, наприклад, та сама база Туле, на якій хотіли розмістити під час холодної війни 600 ядерних ракет. Тому що насправді Росія стратегічний ворог США, і Трамп і його радники прекрасно це розуміють. Під час Другої світової війни, коли Данія була окупована, наприклад, то Гренландія була під опікою США, під захистом США. Тому що треба було контролювати шляхи постачання ленд-лізу, допомоги Великій Британії і тій самій більшовицькій Росії. Ну, все це йшло туди, бо треба контролювати, що там не було німецьких підводних човнів, а після Другої світової війни в 45-му році знов передали Данії.
Але насправді йдеться про вплив на Арктику.
Угу.
Не, ну, на Канаду економічно, але вплив на Арктику. Тому що Росія зараз бореться за Арктику, не тільки за поклади, не тільки за те, що там багато є на шельфі, а й за північний морський шлях. І Китай туди також інвестує. А от Китай дійсно велика проблема для Трампа і для США. Тому що той кабель, який був прокладений після Карибської кризи 52-го року між Москвою і Вашингтоном, зараз, грубо кажучи, прокладається між Пекіном і Вашингтоном. І тому такого роду речі не сподобаються тим самим російським шовіністам. Далі, якщо ми говоримо про Панаму, виходить з інтересів США, не Димов думає, я кажу про США. Американці орендували там 200 років тому цю ділянку, інвестували тоді тих 250 мільйонів, тих доларів, тих, це мільярди і мільярди. В 99-му році віддали Панамі. Хто зараз панує там в двох з п'яти портів? Знаєте хто? Може не знаєте? Китайці. А хто контролює Панамський канал? Контролює трафік між значить, тими самими узбережжями США. Для того самого американського флоту. Є Тихоокеанський, значить, флот, і є той, який в Атлантиці, там п'ятий, шостий. Ми маємо розуміти, що з Нью-Йорка до Сан-Франциско треба, значить, перепрошую, до Лос-Анджелеса треба 5 тисяч міль через Панамський канал, а тепер накидайте через, значить, Аргентину, Чилі, мис Горн, накидайте ще 8, якщо ви будете туди тим самим флотом йти на допомогу, якщо там щось буде з Китаєм. І ми бачимо, яким чином Китай впливає на глобальний південь. Панама до нього також відноситься. Як ця антиімперіалістична пропаганда працює через Бразилію, вплив, значить, на Латинську Америку. Подивіться на ці режими Мадуро. Таких Мадуро вистачає, в Латинській Америці також. Тобто, грубо кажучи, американці зробили інфраструктуру за їхні гроші, а вони тепер її підпорядковують Китаю, тому що, значить, Китай інвестує, корумпує повністю уряди, значить, народ проти американців і готові голосувати в тому числі в ООН за Китай і за Росію. Багато країн з Латинської Америки приїхало на глобальний саміт НАТО. Перепрошую, глобальний саміт Швейцарії. Багато людей вийшло на вулиці, коли українська лікарня з дітьми постраждала від російської ракети. Багато? Щось не дуже багато, я щось не бачив там особливо. А от, наприклад, коли на фейковий, ми ж говоримо про Трампа і по Хамас, про його заяву таку, коли на фейкову, значить, пропаганду, коли ракета, випущена Хамасом, впала на стоянку біля лікарні, зробила воронку 2 на 2, то повиходили 100 тисяч, сотні тисяч людей, в тому числі в США, тих самих мігрантів з тієї самої Америки. Я кажу зараз про те, яким чином сприймає слова Трампа його аудиторія. Американці проінвестували, створили інфраструктуру, вони, значить, і голосують, і проти нас виступають. Ще раз, не Димов, а Трамп.
зараз обраний американськими громадянами. Він в епатажній манері, але там є багато суб'єктивного, і я вже сказав, чому я не здивований, але є багато об'єктивного.
Угу.
Я би дуже хотів, звичайно, я вам казав, наші глядачі можуть погуглити, щоб вони змагалися з Камалою Харріс, щоб стати батьками української перемоги. Я би дуже хотів, щоб вони змагалися, хто більше дасть грошей Україні і зброї. Ну, але маємо, що маємо.
Ви знаєте, а власне, от мене також здивувало безпосередньо і навіть налякало безпосередньо ще одна заява Трампа щодо того, що я розумію почуття Росії, яка заявляє про неприпустимість вступу України до НАТО. Україна та Російська Федерація вже майже досягли угоди, але Байден сказав, що Україна має бути членом НАТО, і угода не відбулася. Тобто за президентства Трампа Україні таки не бути в НАТО.
Я думаю, що Україна не була б в НАТО за президентства Камали Харріс за ці 4 роки. Ну, знов таки, я би хотів, я євроатлантист ще, вибачте, я служив в спецчастях МВД СССР, і тоді вже мене називали там якимось там, значить, такими тяготівця служби в рядах спецчастей МВД, тому що я розповідав їм про Щолокова і Брежнєва. Але питання не в тому. Питання в тому, що, до речі, у мене скринька досі, я ніколи не користався російськими мережами, у мене досі там Димов USA.com. Тому що я завжди був прихильником якраз підтримки з боку США України як такої при всіх тих урядах. Мені дуже не подобалося, як американці не обирали Міта Ромні, республіканця, не обирали Джона Маккейна, друга України. Коли ця лівацька пропаганда працювала так, що треба мочити того самого Буша, пам'ятаєте, як давали Оскара тим, які казали, що він винен в тому, що підірвали вежі, терористи підірвали вежі. А це серйозно, світ тоді змінився. Ми ж казали, що він змінився, але думали, що він не змінився. А він змінився. Терористичними методами можна досягати політичної мети. Крапка. Хамаси звідти виникають, дуже багато таких речей. Так от, не обрали тоді американці поміркованих, правильних республіканців, обрали популістів Обам, дали їм, значить, премії миру там зі всього світові. А потім дивимося, чому приходять такого роду епатажні люди, які кажуть, що це було не так і давайте все це поваляємо. Мені дуже не подобаються і заяви Трампа, і можливі дії щодо реалізації. Ще раз наголошую, Путін напав,
Так, пане Валерію. Дійсно, Путін напав, а безпосередньо Україна не може тепер вступати і так далі. Україну роблять відповідальною за це.
Путін напав, да, а поступки пропонуються Україні. Путін напав, значить, та, до речі, так само і Хамас напав, якщо взяти паралелі. Але там ми висуваємо умови, а тут, значить, ми тиснемо на Україну. Мені це дуже не подобається, ще раз наголошую. Але я ще раз наголошую, при Байдені Нам не дали тих речей, які ми від них очікували. Навіть про ті мільярди, про які ми говорили, 2 мільярди вони не встигли використати. От поставте себе на місце прихильника республіканців. Півроку розповідали, значить, що ми там винні, а це ж багато людей проголосувало за Трампа. Він же ж, вибачте, на одній лівій став президентом.
Угу.
Говорили про те, що, значить, ми винні в тому, що, значить, Україна потерпає від снарядів, говорили, і не використали 2 мільярди грошей. От зараз нам там в Рамштайні дадуть гроші, але 2 з хвостиком вони будуть не використані. І ти можеш приїжджати на завод в Трентоні, розповідати про те, що, значить, ти створиш робочі місця, але гроші не використані адміністрацією діючою. Ну, ми з вами говорили не раз про те, що є феномени, такі феномени європейські, не американські, якщо говорити про американців. Європейські, як Орбан і Фіцо. Це тільки питання часу, коли Трампу покажуть, що любімчик Орбан, який до тебе приїжджає, розповідає, значить, що треба з Росією домовлятися, що він насправді працює на Китай. Бо до Орбана прилітав Сі Цзіньпін, коли він прилітав в Європу. До Орбана і до Вучича. Що якщо ти, значить, якщо ти хочеш продавати, а Трамп хоче продавати нафту і газ в Європу, то Орбан і Фіцо хоче її купувати у Росії. Це тільки питання часу, бо у Трампа багато в голові різно, і йому там, і де там той Орбан, де там той Фіцо. Але ще раз, європейці Орбан і Фіцо, вони будуть блокувати будь-яке членство України в НАТО не тому, що там не той закон про мови, не тому, що там щось там, значить, не те, пам'ятаєте, як вони блокували Швецію, що там були проблеми, значить, з мешканцями Стокгольма, які угорського походження, які бідні не можуть навчатися в Швеції, значить, угорської мови, не знаючи шведської.
Угу.
Не було таких проблем? Ні, тому що він бикує, це подобається багатьом угорцям. Хто би говорив про Орбана, якби він не бикував? Я кажу мовою президента на прес-конференції
На подкасті, так, під час інтерв'ю.
у Льоші Фрідмана. Я не дипломат, маю право. Ну, тому що це насправді практика, яка працює хоч в таких конфліктах, що в міжнародних конфліктах. От подобається, значить, тут така політика, ми будемо за нього голосувати. Хто б говорив про Орбана, якби він не шантажував Європу? Ну, ніхто б не говорив. Мало того, це ми з вами говорили ще до приходу Фіцо, пам'ятаєте?
Угу.
Не раз, не два, не три, що якщо не вишвирнули європейські інститути, не вишвирнули Орбана, виникають Фіцо. Виникають, наприклад, ті самі проблеми в Австрії, виникають провокатори з конфедерації в Польщі, виникають ті проблеми, там в дев'яте вже не можуть уряд обрати, можливо, вибори в Болгарії і набирають проросійські сили. Ну, якщо цьому можна, кажуть деякі громадяни, чому ж ми не проголосуємо за такого, знов-таки, такого шантажиста, як за Джорджеску в Румунії?
Чому ні? Поки помірковані ліві праві там між собою, значить, всіх з пляжа приходить там такі собі популіст за російські гроші і тік-ток. Ну, ми маємо розуміти, як це працює. Ну, не вишвернули європейські інститути, не вишвернули Орбана, отримали проблему в Європарламенті, де той Орбан з паршива вівця, яке псувала європейська стадо, отримав дуже потужну групу в Європарламенті. Тому що він став ядром тяжіння таких собі популістів, таких собі бикуючих з інших країн, таких собі проросійських сил. Тому мені дуже не подобається такого роду речі, але ще раз наголошую, ставтесь до зими як до зими. Не те, що буде 2-3 тижні, значить, і ми станемо членом НАТО, після заяви там Байден, чому ми не в НАТО, ми не станемо членом НАТО, тоді вже казав. Не словами і не формулами реалізовується такого роду політика. Ставтесь до того, яким чином воно є умовно закономірним, і знаходьте себе, як кажуть китайська філософія, східна філософія, яким способом осідлати тигра, як суб'єктивізувати Європу, яка дійсно, певну міру, з одного боку, вона, значить, не виконувала в НАТО свої, переважна більшість країн, свої зобов'язання, американці їх захищали, а вони виходили на демонстрації, значить, щоб там не розміщувати, от як популісти Німеччини, яких дуже любить Маск, щоб не розміщувати там томагавки. Ми маємо розуміти такого процесу. І європейці, які з одного боку хотіли суб'єктивізуватися до широкомасштабного вторгнення за рахунок Китая, Китай інвестував в дуже багато країн, оцей один пояс, один шлях, багато грошей. І не тільки Орбана, не тільки Вучича підсадив, а й в інших країнах, які повиходили. Чехія була при, значить, Бабіші і комуністах, олігарх там такий, і інші там країни, навіть ті, які наші і сьогоднішні союзники. Але там також люди виходили в день окупації, ще раз наголошую, і подій 68-го року в Празі виходили ті, які за Росію. Ну, в цьому році, в минулому році вже. Ну, можемо собі уявити, як воно було. Але популісти мають зараз такий от тренд. Ну, маємо до цього, значить, ставитись таким чином, щоби консолідовувати за допомогою нашої правильної політики, насамперед Збройних сил України, Європу. Щоб вона чітко, якщо ми кажемо, що нам не подобається, не все так однозначно у того самого Трампа, то ми маємо розуміти, що це має відношення і до Європи. Не все так однозначно по відношенню до Китая, до конкурентів, до ворогів Америки, до подій, наприклад, на Близькому Сході, з тим самим Хамасом і з тими самими Ізраїлями. Має бути все однозначно. Бо терор не залежить від того, значить, від паспортів жертв і від того, хто чинить цей терор. Тут читаємо, тут не читаємо, не працює. Європа має бути чітко з правильною позицією консолідації, Щодо, в тому числі, китайської політики. Пам'ятаєте нашу політику? З одного боку, ми, значить, вимагаємо і грюкаємо на Захід, дайте нам, значить, і ми навіть дякувати не будемо. Хто там, значить, там не дякує. З іншого боку, ми просимо до недавнього часу Китай, Індію, Нарендра Моді цілуються з Путіним тоді, коли в Охматдит прилетіла російська ракета. Міжнародні інститути, на яких покладався Путін, якою силою не працюють. Тому, якщо Путін руйнує міжнародне право, то тоді, ну, грубо кажучи, воно руйнується скрізь. Звідси такого роду також переоцінка результатів Другої світової війни, яка також певною мірою зараз властива тим, хто переглядає там поруч з Трапмом і підкладає йому такого роду риторику і, можливо, навіть плани. Європа має бути чітка по відношенню до інтересів Європи, євроатлантичної цивілізації, не гратися в ігри, в які до недавнього часу багато хто там грався. Це ж європейські інститути, Парламентська асамблея Ради Європи в 19-му році міняла цілий статут для того, щоб з Росії зняти санкції. Це ж вони робили. Багато депутатів минулого скликання. Їх переобрали в минулому році. Думаєте, багато хто з них змінився? Ні. Громадяни в їхніх країнах змінилися. І тому вони почали говорити щось інше. Але ж до того вони також говорили, що Україна не буде членом НАТО. Це коли Буш молодший, якого я згадував, прилетів в Бухарест у 2008 році, він сказав, що Україна має отримати ПДЧ і членство в НАТО. Яку позицію займали тоді французи, німці і ті самі Нідерланди? Яку позицію вони займали? А як проголосували на референдумі Нідерланди в 2015 році, щоб віддетермінувати, значить, в 2014-му віддетермінувати договір про асоціацію, за які полягли на Євромайдані Небесна Сотня? Вже була окупація частини території. Багато до збиття авіалайнера виступала за те, що Росія має бути покарана. Тому давайте, хлопці, всі визначатися. І тому я завжди кажу те, що непопулярно, можливо. Ну, але треба говорити про зиму, що вона буде, треба готуватися до неї. Як я говорив у 22-му році, коли всі чекали 2-3 тижні, Фукуяма розповідав про 10 днів, а треба було тоді акумулятори купувати і павербанки. Так і зараз кажу, треба готуватися було до Байдена, перепрошую, по Фройду, до того Трампа, який прийде. Мені дуже багато чого не подобається, але повертаючись до початку відповіді на ваше запитання, простих рішень не існує. А стосовно НАТО, ну знаєте, якщо реалізовується така політика, коли США, наприклад, певною мірою погрожує, яка створила НАТО, яка і є НАТО, бо ядерна парасолька – це від США.
Бо Збройні сили Великої Британії до недавнього часу вони практично не розглядали навіть і скорочували своє озброєння, а Франція до недавнього часу практично не виконувала навіть ці 2% цих фінансування оборони. О своєї власної оборони, не американської оборони. Бо не малося на увазі, що французи будуть воювати за Америку. Ні, малося на увазі, що американці будуть воювати за французів до недавнього часу. Пам'ятаєте, як вводили війська, наприклад, боротьбу з тероризмом в Афганістані? Пам'ятаєте інші речі? Та сама Іспанія, наш союзник, мені сказали тоді, після загрози терористів, сказали, що ми будемо вбивати тих, хто ці війська вводить. То вони вивели війська народ Іспанії сказав, а це член НАТО, сказали, ні-ні, ми не будемо виконувати наші зобов'язання, нехай вони самі там воюють. Тому дуже багатьом американцям не подобається таку речі. Ще раз, мені не подобається ізоляціонізм і ці нотки ізоляціоністів. Про Маска я вже сказав, це окреме питання.
Про Маска його біограф сказав про те, що він сходить з розуму. Безпосередньо людина, яка вже 2 роки слідкує за Маском, він заявив про те, що він сходить з розуму, і це насторожує, власне, варто за ним слідкувати, тому що він стає небезпечним і для самих Сполучених Штатів Америки. Пане Валерію, ще буквально останнє питання щодо завтрашньої зустрічі «Рамштайн». Зазначається, власне, що це дійсно остання зустріч для чинної адміністрації президента Байдена, 25-та зустріч формату. Власне, більшість співрозмовників Радіо Свобода висловили сподівання, що формат в тій чи іншій формі буде збережено, але передбачити подальший розвиток складно. Також, власне, оптимісти зазначають про те, що буде створена певна така стратегія підтримки України до 27-го року, а хтось говорить про те, що незрозуміло, чи буде відбуватися подібний «Рамштайн» взагалі в подальшому. Хтось говорить про те, що адміністрація Байдена підготувала величезний пакет допомоги і підтримки для України і так далі. Зеленський також сказав, що готуємося до «Рамштайну». Чи стане дійсно «Рамштайн» якимось, знаєте, таким історичним щодо рішень, щодо допомоги для України це, і чи варто очікувати на подальші зустрічі в подібному форматі для України?
Рамштайн вже став, просто зараз будуть створені інші інституції, буде інституалізована допомога Україні, суб'єктність інститутів, як інститутів, буде інша, це буде вже формат НАТО, а не Рамштайн збирається США і там збираються союзники. Там має бути розроблена програма, і не дивлячись на те, що ми починали з передачі, там, типа, з алармізму все пропало після інтерв'ю в Мар-а-Лаго Трампа, я вам скажу, що як зима є зимою, так і весна буде весною. Ми все одно переможемо, враховуючи дуже багато аспектів, які я зараз не можу висвітлити, але ми це запишемо тепер в якості позитивного прогнозу, можливо, навіть у 25-му році. Не дивлячись на скепсис багатьох наших глядачів, дискредитацію мобілізації, багато політичних процесів всередині України, збільшення, як кажуть, тих людей, які готові поступитися територіальною цілісністю, але я кажу не про кількість, я кажу про якість. А якість України, якість Європи, якість європейської цивілізації, вона зараз така, що так чи інакше Є усвідомлення загроз. А всі успішні цивілізації створилися і функціонували поки як відповідь на загрози. От коли загроз ззовні не було, я не кажу про те, що я за те, щоб були війни. Ні-ні, я кажу про на великих числах. Коли загрози не було, то були ці, значить, внутрішні проблеми, значить, і такого роду популісти виникали. Це інше питання, можна говорити про психологічні експерименти. Так от, Рамштайн вже став віхою, він вже показав спроможність організовуватись, він допоміг Україні. Зараз допомога буде інституалізована, Європа суб'єктивізується і НАТО, яке до широкомасштабного вторгнення словами Макрона мало проблеми з мозком, пам'ятаєте? Зараз ми бачимо, яким чином воно розширилося. І там говорять про те, що, значить, треба зрозуміти Росію. З іншого боку, ми побачили, що Швеція і Фінляндія створила, значить, більше кордони Росії з НАТО, аніж було, наприклад, до широкомасштабного вторгнення. І якщо Путін висував умови, що кордони Росії ніде не закінчуються ще 2,5, ще 3 роки тому, то зараз ми побачили, що вони не закінчуються навіть всередині Росії, коли наші безпілотники, яких ми не мали 3 роки тому, нищать авіабази і нищать аж в Саратові, значить, нафтопереробні сховища і заводи, коли наші в Курщині показують, що кордони Росії ніде не закінчаться і всередині Росії для Збройних сил України, а значить для країн, які нас підтримують, а значить для всієї Європи. І оця європейська модерна формула Європи від Лісабона до Далекого Сходу, яка раніше включала Росію, зараз вона стає можливою, тільки виключаючи Росію. І да, думаю, що ці процеси ми побачимо, станемо її учасниками, і ми з вами будемо про це говорити.
Пане Валерію, дякуємо вам за цей позитив. Отож, Валерій Димов, керівник